Є закон, який гарантує захист для таких людей, для членів їх родин. Після повномасштабного вторгнення кількість цих політв'язнів збільшилася, тобто цей закон зараз поширюється на всі тимчасово окуповані території, на всіх осіб, які незаконно затримуються Російською Федерацією. В цьому законі є декілька складових компонентів. Це фінансова допомога, тобто весь період, поки людина перебуває в незаконному утриманні, здійснюється фінансова підтримка членів її родин. Ну, бо зрозуміло, що саму цю особу немає можливості її підтримати, бо вона або в Криму, або вона десь далеко на території Російської Федерації. Інша складова – це підтримка юридичної допомоги, бо зрозуміло, що цим людям потрібен юридичний захист, хоча б мінімальний, для того, щоб ну, хоч якось мати можливість там, не знаю, заявляти про порушення своїх прав, хоч, хоч якимось чином себе захищати. І там є складові про медичну, психологічну реабілітацію. З досвіду супроводження таких процесів я розумію, що вони можуть бути успішними тільки в тому випадку, коли людина знаходиться фізично тут. Бо зрозуміло, що людина, якщо навіть вона звільняється, у нас є випадки, коли ну, одинадцять років – це насправді багато. І є ті, хто були затримані і засуджені ще на початку тимчасової окупації, і вони вже закінчилися їхні строки. А вони не можуть виїхати з території Криму, бо там вони вважаються такими, що мають судимість, і їм Російська Федерація ставить обмеження на переміщення. Це означає, що вони не можуть виїхати ні з Криму, ні з території Російської Федерації. І не маючи фактичного доступу до цієї людини, надати їй таку допомогу, медичну або психологічну, доволі важко. Зрозуміло, що коли буде доступ до цих людей і буде доступ до території, реалізація цих проєктів буде швидшою і успішнішою.